Питання цікаве таке, я, я все не буду читати, тільки самий зміст. Як особисто ви ставитеся до пророцтва, чи вірніше сказати до видіння святого Отця Піо, якому об'явився Ісус Христос у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року щодо страшної катастрофи людства чи навіть Третьої світової війни? Просто в інтернет-ресурсах різні назви цієї події. Чи, можливо, ви взагалі чи читаємо цю інформацію в невірному перекладеному вигляді, та і чи взагалі варто нам над цим замислюватися, адже ніхто точно не знає, не може знати про якесь страшне лихо чи інші пророцтва, спровоковані людськими гріхами, а навіть кінець світу. Ну, я дуже дякую. Питання, звісно, інтересне. Дивіться, як ви думаєте, для чого е, пророки проголошують якусь річ? Просто так, щоб вас налякати, чи що? Ні. Господь Бог посилає своїх людей, до, до, е, посилає там пророків, проповідників там, і так далі, щоб вони звернулися до свого народу. Якщо ви говорите, ну, наприклад, якщо йдеться про Піо п'ятдесят сьомий рік, так? Він говорив про, про яку пророцтво, яку біду? Як ви думаєте, п'ятдесят сьомий рік? Про нинішню війну? А може Карибський кризис, який був в якому році? В шістдесят другому році. Через п'ять років. Світ був на межі ядерної війни. Радянський Союз завіз ракети вроді на Кубу, та? І там почалося серйозне було. Всі, ну, хто з моїх, ну не то, що з моїх ровесників, бо тому що мене ще теж тоді не було, так? Але, ну, хто був в Радянському Союзі, інформація була дуже скупа, але ми знали, що там таке було, так? Був, світ був на грані. На грані. Та чого не говорити, що отець Піо говорив про цей, про цю кризу я Другої, Третьої світової війни. Бо якщо були би е, Радянський Союз був би бахнув ракетами із Куби, а Куба це, ну, це до Америки два кроки, так? То представляєте, що було би там почалося. Я думаю, може так. І, і не тільки отець Піо, а багато і священників, і монахів, і єпископів молилися тоді, щоб Господь Бог це відвернув. І слава Богу, слава Богу, стало їм розуму не бахнути. Тому посилав і казав, і було, було видіння. Я думаю, шістдесят другий рік ближчий, як дві тисячі двадцять четвертий. І отець Піо говорив про свій час в межах своєї компетенції. Так? Ну, я би так сказав.
А про сьогоднішній, про сьогоднішній цей стан достатньо ми можемо самі собі відповісти. Ми маємо інтернет, ми в курсі всіх событій, розумієте? Сьогодні кожна проста людина інформована сильніше, чим президенти, скажімо, в тридцятих роках, в двадцятих роках. У вас сьогодні більше інформації, як в Ц Р У, скажімо, там у тридцятому році. Кожного із вас. Ви в будь-який час можете зв'язатися з любою точкою світу. Ви знаєте, що де проходить в реальному часі. Сьогодні світ глобалізований, інформований, і тому сьогоднішній стан, ми і так знаємо все, як все виглядає. Ми маємо трошки, як то кажуть, заблуканого сусіда, м'яко кажучи, легонько. Так. Так. І, і ми розуміємо, що, як я колись сказав, знаєте, за алкоголіків, я казав, що горілка для мудрих людей, знаєте, а зброя для вихованих людей. І коли зброя попадає в руки ненормальним, вони воюють. А нормальні люди тримають зброю для захисту і ніколи нікому не дозволять, щоб її використовували для того, щоб на когось нападати. Отак от. Про пророцтво я вам розказав, думаю, достатньо. Третя світова війна, хочете знати, уже йде. Просто вона не така, як ви собі думали. Світ сьогодні практично, війна в Україні, вона зачепила цілий світ. Цивілізований і нецивілізований.